Малятка, ану відгадайте загадку. Морквиночки прозорі звисають із дахів. Як сонечко пригріє, то чути їхній спів. Кап, кап, кап. Ану, хто вже здогадався, що це за такі морквиночки, які співають кап-кап-кап? Так, дітки, це бурульки. Діти, а чому вони співають таку пісеньку кап-кап-кап? Ану, давайте подумаємо разом. Тому що бурульки льодяні, і коли пригріває сонечко, вони розтають, з них капає водичка. Кап, кап, кап. Молодці, дітки. А ви бачили бурульки? Я думаю, що всі бачили. Бурульки дійсно схожі на морквинки, тільки ростуть не в землі, а зверху, у повітрі на краєчку дахів. Дітки, а ось погляньте на малюночок з бурульками, який я підготувала. Схожі вони на бурульки, які ви бачили? Так, діти, подивіться, які ви тут бачите бурульки? Ану, давайте подивимось. Однакові вони чи різні? Так, різні бурульки. Так, ось погляньте, яка бурулька. Велика. Так. А ось які бурульки. Маленькі. Так, і ще ось яка бурулька. Велика. Так. А ось це яка бурулька? Маленька. Так, правильно, діти. Бурульки великі та маленькі. Діти, а де знаходяться бурульки? Вгорі чи внизу? Так, поглянемо уважно. Ось, бурульки знаходяться вгорі. Зверху на дахах. Вгорі бурульки знаходяться. Так, молодці. А скільки ви бачите бурульок, дітки? Багато, так, дійсно. Тут зображено багато бурульок. Молодці, дітки, ви добре справилися із запитанням. Ой, діти, погляньте, а до нас завітала лялька Даринка. Доброго дня, Даринко.
А ми тут з дітками якраз говоримо про бурульки. А ти знаєш, що це таке? Бачила колись бурульки? Ні, діти, Даринка говорить, що вона ніколи не бачила бурульок. А давайте ми зараз, діти, бурульки намалюємо. І потім Даринка подивиться на них і все зрозуміє. Домовились? Так, добре. Діти, а щоб гарно намалювати малюнок, давайте з вами зробимо зарядку для наших пальчиків, щоб вони гарно розім'ялися та вправно малювали. Приготували ручки і робимо разом зі мною. Ось бурульки. Кап-кап-кап, пісеньку співають. З пісенькою кап-кап-кап, тануть і зникають. Так, добре, молодці, дітки, ви вправно зробили зарядку для пальчиків, тож можемо починати малювати. Дітки, ми з вами готові малювати, тож беремо аркуш паперу. Так. Беремо стаканчик з водичкою, беремо синю фарбу та пензлик. Так, все готово. Зараз, дітки, я вам покажу, як потрібно малювати бурульки. Отже, беру пензлик, так, занурюю його в водичку, щоб він став мокрий і фарба гарно набиралася. Так, беру фарбу, набираю на пензлик, але обережно, щоб вона набралася тільки на його ворсинки, якими ми будемо малювати. Ось так. Набрали. Так, тепер приставляю пензлик до нашого аркуша вгорі, тому що, як ви знаєте, бурульки ростуть згори. Так, приставила пензлик, ворсинки поставили і ведемо вниз. Ось так росте, росте наша бурулька. Ось яка довга виросла бурулька. Так, знову набираю фарбу на пензлик. Так, приставляю знову поряд зверху.
І веду вниз. І ще одна бурулька виросла. Так, діти, які це я намалювала бурульки? Великі чи маленькі? Так, великі. Але ж вони бувають і маленькі. Давайте тепер намалюємо маленьку. Так, знову набираю фарбу, приставляю вгорі, веду вниз, але недовго. Ось так. От, виросла маленька бурулька. Так, малюємо ще бурульки. Ще одна в нас з'явилася. Так. І ще бурулька виросла. Так. І ще давайте маленьку намалюємо. Так, ось ростуть у нас бурульки. Великі та маленькі. Так. Ось ми, діти, з вами намалювали бурульки. Так, кладемо пензлик в нашу водичку. Так, відставляємо фарбу. Так, давайте з вами, дітки, ще раз подивимося. Ми намалювали бурульки. Скільки ми бурульок намалювали? Багато, так, багато бурульок вийшло. А які ми малювали бурульки? Великі та маленькі. Добре, молодці. Це я малювала. А тепер малюєте ви. А ми з лялькою Даринкою будемо чекати фото ваших малюнків. Їх всі-всі подивиться Даринка і зрозуміє, що ж таке бурульки. І буде знати, які вони. Коли піде на прогулянку, вона побачить і впізнає бурульки, які виростуть на дахах взимку. Тож чекаємо ваших фото. До побачення!